Спілкувався Трамп з Путіним, але детальніше згодом, зараз коротко про головне. У Кремлі назвали вигадкою інформацію про телефонну розмову Путіна і Трампа. Зокрема, речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков спростував публікацію видання «Вашингтон-Пост». Нагадаю, там йшлося про те, що Трамп закликав Путіна не вдаватися до ескалації війни проти України і нагадав про значну військову присутність США в Європі. Також він нібито висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити вирішення війни в Україні найближчим часом. Втім, офіційно про розмову Трампа не заявляли. І працівники ДБР повідомили про підозру високопосадовиці Львівської обласної МСЕК. Вона вказала в декларації недостовірну інформацію на мільйони гривень. І з'ясувалося, що у 23-му році вона оформила на родичів два автомобілі класу люкс. Загальна вартість машин складає майже 6 мільйонів гривень. У регіонах скасовуються екстрені відключення світла, які вводили превентивно на випадок влучань по енергоінфраструктурі. За повідомленням ДТЕК, зокрема йдеться про Київ та область, Дніпропетровщину, Донеччину та Одещину.